Вітаю, друзі! Трохи давненько вже не знімав відео, але у нас є декілька новин, таких хороших новин. Е, Не було часу записувати, бо дуже-дуже зайнятий був. Але я всі зараз не буду говорити, скажу тільки за одну новину, бо займе багато часу, я не хочу робити такий великий формат. Постараюся все, ска- все це донести в одному невеликому відео. В общем, по поводу дружини, ми, я знаю, ви всі очікуєте цю, про цю новину. Е, так, її вже виписали з лікарні. І в неї набагато краще, ніж ми очікували. Я переживав, що в неї знову починає відкриватися те, що було в Україні. А перед відео я попрошу вас, хто не підписався на канал, підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Всім приємного перегляду. В общем, дивіться, ми потрапили в лікарню, ви знаєте, що ми лежали там і її обстежували. В общем, дружини зараз рани, які були рани в шлунку, там все позаживало. Я переживав, що в неї знову почне кровоточити, опять потеряє, впаде гемоглобін, потеряє кров, давлення. Але тут я що скажу, що мені тут сподобалося. От я не знаю, як у. Ну, багато хто говорить, що в них не так, як у мене. У мене було саме так, це це так і говорю. От в Україні ми прийшли до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар він не лікує. Він просто виписує направлення до профільного спеціаліста. Правильно? От. Ми прийшли до нього і говоримо йому, от дружині моїй погано, їй тошнить. І їй цілий рік він назначав то таблетки від тошноти, то якісь уколи від тошноти. І от всякі, ну, коротше, почав умнічати. І от всякі от лікарства експериментувати на ній. А їй не проходило. Ми втрачали дорогоцінний час. Тошнота їй не проходила. Ми втрачали дорогоцінний час. У неї був там хелікобактер пілорі, пілорі, пілорі. Він роз'їдав кишечник, там, желудок. І все це робилося. І десь через рік часу ми тільки і вже пішли до лікаря і вже в наглу, кажемо, тупо, давай нам до гастроентеролога. І тоді вже ми попали до гастроентеролога, вона ковтнула шланг, це підтвердилось, почали вбивати ту хелікобактер, вроді як приглушили, вбили, вроді вже не було десь, ну не було її, його, того хелікобактера. Але ніяк не заживала, шлунок ніяк не заживав, були рани.
І три рази вона ковтала цей шланг, і на покращення не йшло, тільки гірше, гірше їй ставало. Вже дійшло до того, що я її вже в туалет водив, давлення, я знову повторюсь, було шістдесят на двадцять, гемоглобін п'ятдесят. Просто вже не, не знав, що робити. І так трапилось, що людина, ну, люди позвонили, посоветували їхати в Німеччину, і от ми тут. Тут, нагадаю, ми тільки почало тушнити, почало рвати. Небагато. Півдня, це було в четвер, а в п'ятницю в мене вже було направлення до лікаря, був термін сімейного. І я пішов, ну, по своїм справам, і заодно дружину завів, і сказали про цю проблему. Вона каже, я вам нічого виписувати не буду. Я не лікар, я, ну, не профільний лікар. Я, то есть, людина не хотіла умнічати, не хотіла експериментувати. Каже, я можу нашкодити. Дала направлення. Каже, я вам дам направлення, поїдете в лікарню, в клініку спеціально. Там обстежите ще, і що треба вам дадуть. Я кажу, так мені півроку ждати, поки попадемо. Ну, я знаю, що в Німеччині все робиться не так швидко, як хотів, хочеться. Кажу, півроку потрібно чекати. Каже, не треба нічого чекати. Я дам таке направлення, що вас там одразу обстежать. Якщо є потреба, то одразу і положать. І дійсно, так як вона сказала, так і було. Ми приїхали, взяли аналізи, да, там було трохи непонімання. Ми, приш... Ми прочекали цілий день із-за того, що не могли знайти лікаря, який взявся би за це. Але знайшли, підготовили палату і положили її. Її там повністю, повністю обстежили в лікарні. Ну, я не знаю, в Україні це кучу-кучу денег треба було віддати, кучу нервів зробити і багато часу потратити. Тут ми все швидко зробили і за неділю її виписали, назначили лікування і аналізи здавати постійно потрібно. І вже є термін, назначили, щоб ми приїхали а, туди до них на повторне там опять обстеження. Ну, ось так у нас така коротенька історія, приємна. Але є ще е, інші новини, про які я розкажу в наступних своїх відео. Ну, одна із таких новин – це те, що до мене приїхала моя мати. Але про це ми поговоримо в наступному відео. Всім пока, до нових зустрічей!